Вітаю вас на каналі АстроПісочниця. Коли ви спостерігаєте за зоряним небом, досить просто знайти там сузір'я Великої Ведмедиці. Ось цей ковшик. А від нього знайти шлях до полярної зорі, яка показує нам на північну сторону горизонту і яка знаходиться дуже близько до північного полюсу світу, тобто точки, навколо якої відбувається добове обертання всього неба. Точки, куди показує вісь обертання Землі. Розглянемо сьогодні питання, чи завжди полярна зоря буде полярною, тобто знаходитись біля цього полюсу світу. Як ми знаємо, Земля приймає участь у двох обертаннях – навколо Сонця та навколо власної осі. Тут показані осі цих обертань – добового і вісь екліптики, тобто річного обертання. Між ними є кут приблизно 23,5 градуси. На вісь добового обертання Землі впливає ефект прецесії. Він докладно розглянутий у фізиці. Якщо ми візьмемо таку дзигу, яка швидко обертається, і виведемо з рівноваги її вісь обертання, то вона не впаде. Але вісь обертання почне прецесувати, тобто описувати таке коло. Ну, десь так. І те саме відбувається з віссю обертання Землі. Вона прецесує навколо полюсу екліптики. А чому ж так відбувається? На цій картинці Земля показана колом, але насправді колом вона не є. Вона є сплющеною. Ну, не так сильно, як показано на цій картинці, але трошки все ж таки сплющеною. І ось ця сплющена Земля рухається навколо Сонця у площині екліптики, яка не співпадає з площиною земного екватору. А також навколо Землі рухається місяць, який теж рухається в площині, яка не співпадає з земним екватором, і яка тільки на 5 градусів відрізняється від площини екліптики. Вони разом діють на ці потовщення сплюснутої Землі і намагаються змінити положення її осі обертання. Отже, Земля починає прецесувати, як та дзига. Внаслідок прецесії вісь обертання Землі описує ось таке прецесійне коло за близько 26 тисяч років. Ось це коло показано на мапі неба. І якраз зараз полюс на цьому колі знаходиться близько від зорі Альфа Малої Ведмедиці, біля полярної.
Але так було не завжди. Приблизно 3000 років до нашої ери полярною зорею була гамма Дракона, а в 4000 році нашої ери буде полярною гамма Цефея, потім Альфа Цефея, потім Дельта Лебедя, а через 14 тисяч років від початку нашої ери найяскравішою зорею поблизу полюсу світу буде Альфа Ліри, Вега, досить яскрава зоря, яку ми всі чудово знаємо. Цікаво, чи залишиться тоді у Альфа Малої Ведмедиці назва полярної. Думаю, це вирішать астрономи майбутнього. Побачимо. Але до яких ще ефектів приводить прецесія осі Землі? Отже, ось прецесує, площина екліптики не співпадає з площиною екватора, яка показана стрілочками. І внаслідок прецесії точки перетину екватора з площиною екліптики весь час змінюються. Вони їздять як в площині екліптики, так і їздять по небесному екватору. Якщо ми це побачимо на небесній сфері, ось у нас точки перетину екватору з екліптикою, точка весняного рівнодення і точка осіннього рівнодення. Зелена площина небесного екватору прокручується навколо вертикальної осі, весь час змінюючи точки перетину з площиною екліптики. Але точка весняного рівнодення є дуже важливою точкою в екваторіальній системі координат. Від неї відраховується координата пряме піднесення. А точка весняного рівнодення рухається у напрямку, що показаний тут червоною стрілкою. Тобто точка початку координат, рухаючись уздовж екліптики, змінює обидві екваторіальні координати. Саме тому в зоряних каталогах вказуються координати на певний момент часу, наприклад, на 2000 рік або на 2050 рік. Вони змінюються в тому числі внаслідок прецесії. Звичайно, не тільки завдяки їй, бо, наприклад, зорі рухаються у просторі, рухаються навколо центру галактики, змінюють своє положення на небі відносно одна одній. Але це окремий ефект, який ми називаємо власним рухом зір. Що ще відбувається внаслідок прецесії земної осі? Змінюються дати перебування Сонця у різних сузір'ях.
Та й сама точка весняного рівнодення, яка позначається знаком сузір'я Овна, і яка десь 2000 років тому була у цьому сузір'ї, зараз перемістилась до сузір'я Риб, в якому сонце буває раніше, ніж у сузір'ї Овна. Тут показані знаки зодіака, які зафіксували астрологи теж десь 2000 років тому. І ми бачимо, що справжні дати перебування сонця у сузір'ях в наш час не співпадають приблизно на місяць в середньому знаками зодіаку, астрологічними знаками. Тому що внаслідок прецесії тепер сонце буває в сузір'ях трошки інший час. Ну і, звичайно, сузір'я Змієносця, в якому сонце теж буває, але воно не віднесено було до зодіакальних сузір'їв. Отже, не плутайте астрономію з астрологією. Астрономи слідкують за змінами на зоряному небі і вивчають ці зміни. Краще підписуйтесь на наш канал і задавайте в коментарях свої питання. Дякую за увагу!